Делегація онкологів та нейрохірургів Республіки Молдова завітали до Українського центру томотерапії. Наразі вони шукають для своїх громадян найближчий та найдешевший центр лікування онкологічних хвороб. Що побачили гості в Кіровоградському центрі, дивіться в сюжеті Олександри Ільченко.
До Кіровограда переймати досвід та знайомитися з роботою Українського центру томотерапії приїхали провідні нейрохірурги та онкологи з Молдови.
Республіка Молдова має певні бажання до співпраці з Українським центром томотерапії, зокрема стосовно лікування хворих та обміну досвідом. Ми є найближчим центром до Республіки Молдова, який має таке обладнання. Це і найкоротша відстань, і найдешевше лікування серед інших закладів в інших країнах, які можуть запропонувати жителям республіки, ну, власне кажучи, таке радіотерапевтичне лікування.
Томотерапія – це сучасна унікальна методика променевої терапії для лікування онкологічних захворювань. Гості відвідали кожне відділення та подивилися на обладнання, яке використовується для лікування хворих.
Аппарат Томотерапи Томо HD. Это гибрид современного линейного ускорителя с компьютерным томографом. Аппарат применяется для проведения лучевой терапии онкобольным.
Український центр томотерапії має діагностичне та лікувальне відділення. Володимир Тендюк сюди звернувся менше року тому. Тоді він зовсім не міг ходити.
Длилась у меня процедура всего 29 сеансов. Я сеансов 20 с чем-то, ну, цифру точно не помню, прошел и почувствовал силу как бы в ногах. Ну, думаю, попробую встать. Да, действительно, у меня получилось, и я встал на ноги.
Мета гостей – знайти зручний та найближчий заклад ранньої діагностики та лікування раку для своїх громадян.
Мы хотели посмотреть, что представляет из себя Украинский центр томотерапии, потому что на сегодняшний день в Молдове нет таких высоких технологий. Мы хотели бы честно, ну, плотно сотрудничать по лечению наших онкологических пациентов с вашим центром. Это еще все будет очень долго обсуждаться, но мы впечатлены.
Результат візиту – можливість співпраці Кіровограда та Молдови. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.